Зараз я йду в американську аптеку. А, пропоную піти зі мною, покажу вам. Йти мені а, десь, можливо, милі дві. Це, ну, далеко, це більше трьох кілометрів. Чого мені взагалі потрібно в аптеку? Тому що з початком війни у мого сина прогресувала косоокість. І ми вже тут ходили до декількох лікарів. І ось нам, скоріше всього, в п'ятницю вже випишуть рецепт на окуляри. А перед цим потрібно дитині закапати очі, ну, для процедур. І зараз йду в аптеку за препаратом. Препарат нам буде безкоштовно, взагалі він коштує гроші, але так як це дитина, то страхова одобрила його, повністю покрила. Тому нам пощастило, тому що коштує він доларів п'ятдесят. Прошу поставити лайк, тому що знімати важко. А, всі їдуть, дуже дивляться, бо ну, тут не прийнято ходити по вулиці пішки, але так як в мене ні машини, ні водійських прав, тому доводиться йти так. А тут у нас такі, типу, як міні-торговий центр з е, магазинчиками, так от під відкритим небом, такі як міні-містечко. Взагалі, е, тут таких багато по місту, і... але наше мені не дуже подобається, тому що тут мало цікавих якихось магазинів і місць. Тому ми сюди дуже рідко ходимо. А от в цьому магазині ми купували матрас. Продавець взагалі класний. Почув, що ми з України, зробив нам багато знижок, зробив нам там всякі бонуси. Тому йому взагалі респект. Сам він єгиптянин і теж приїхав, коли в Єгипті там були якісь воєнні дії, там десять років тому. Взагалі плюс того, що я зараз іду пішки, а, зможу походити по магазинам, по яких я тут не бувала. Ну, тому що з чоловіком, якби коли ми йдемо, то це треба робити все швидко, бо він у нього там один вихідний, і йому зазвичай хочеться відпочити, а не лазити. Тому буду йти назад, позаходжу, полажу. Бачите, ось е, Metro by T-Mobile. Так от, якщо у вас е, ну, там якісь проблеми з телефоном чи ще щось, то ви можете прийти сюди, купити в них пакет, і вони вам дадуть безкоштовно п'ять джі телефон. А я дійшла, а, я вийшла в десять двадцять чотири, а зараз, по-моєму, одинадцять тридцять сім. Ну, тут такі аптеки, <laughs> не дуже так виглядають, як аптеки. А, мені сказали почекати десь двадцять-тридцять п'ять хвилин, поки мені підготують препарат. Ну, от поки погуляємо, я вам покажу, а, як тут виглядає аптека. От, як бачите, можна рамочки купити, всякі олівчики.
U S B. Бачите, всі вже готові до Дня Святого Валентина. Там он косметика. Ось ця легендарна туш Maybelline, коштує вона он одинадцять доларів. Бачите, у них ось на, різ-, на різні кольори шкіри є а, foundation. <laughs> А, забула, як українською. Тональні креми і коректори. Ось бачите? Revlon. Ось якийсь бренд Flower by Drew Barrymore. <laughs> Ще різні масочки, ну такі ціни, п'ять доларів там. <laughs> три. Не дуже дешево. Косметика Elf. Тут зараз дуже, я дивлюсь, там в рекламі багато рекламують. А хто взагалі цими силіконовими користується, я не знаю. У мене колись такий був, ну просто якась пародія. До речі, все для волосся, будь ласка. Яке хочеш, що хочеш. Якщо ви в США і вам потрібна препарат з екстреної контрацепції, то все запам'ятайте. Оці два. Але вони дорогі. План Б коштує п'ятдесят доларів. А це тампони. Дивіться, які милі. Дивіться, які валентинки. Все, я закінчила, забрала препарат безкоштовно, двадцять п'ять хвилин погуляла і все готово.
Окей, зараз мені треба дуже швидко рухатися, тому що я ще хочу зайти в Walmart. Скоріше всього, погуляти, мабуть, не вийде, ну якось наступний раз прийду, погуляю. І треба знайти Wi-Fi, бо в мене немає телефона, <laughs> нічого немає другого. Чоловік забрав на роботу, і я зараз тупо ходжу без зв'язку. Окей, я знайшла Wi-Fi в Макдональдсі, але там якийсь такий дивний Wi-Fi, він не працює на месенджері, а працює на Директ Інстаграму, але мені вдалося зв'язатися з чоловіком, бо він переживав, що я, де я. А, Хотіла зайти в декілька магазинів, але не зайду. Зараз швидко зайду в Walmart і піду додому, бо скоро приїде син зі школи, його треба забирати. Вам дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися на американську аптеку. Все, до наступних зустрічей. Сподіваюся, як можна скоріше знайти для вас знову щось цікаве.